Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Щойно республіканська партія займе Білий дім, Україну чекає масштабна перевірка використання фіндопомоги, яку надають США. Як заявляють представники партії, заплановані розслідування стосуються питань прозорості використання коштів і боротьби з корупцією. Трамп і його команда знайшли рахунки наших політиків, знають про кожен офшор, про це пише газета «Київпост». Я був на Капітолійському пагорбі минулого тижня і чув там багато побоювань з приводу корупції в Україні, заявив виданню Стівен Мур, колишній радник Трампа часів його першої передвиборчої кампанії. Після зустрічі в більш ніж ста республіканських офісах в Капітолії Мур сказав, що вони хочуть бачити відповідальність за відправлені США гроші аж до долара. Очікуйте багато слухань, на яких будуть поставлені докладні запитання про те, чи була американська допомога Україні використана належним чином. Якщо українці не зможуть відповісти на ці питання, республіканці не будуть дуже поблажливими, додав він. Вашингтонські інсайдери кажуть, що лідерів Конгресу цікавить не тільки підзвітність, а й з'ясування суті ймовірної корупції в Україні. Артур Естопінян, один із вашингтонських лобістів, які працюють з українськими бізнесменами, заявив, що деякі конгресмени були шоковані тим, що бізнесмени зазнають здирництва з боку високопосадовців українських чиновників. Щойно все більше людей дізнаються про цю кричущу корупцію. Це призведе до подальших розслідувань і навіть слухань в Конгресі, каже Мур. А ось що говорять про це політологи та волонтери.
В Україні хакнули реєстри. Але реєстри не всі. Чомусь реєстри кредитів і всяких боржників залишились. Чи не дивно, що це сталося одразу після заяви Трампа, що американські спеціалісти перевірять усі витрати української влади, тобто розберуться в тому, хто скільки спиздив грошей і хто набув якої і скільки землі і нерухомості. Кажуть, що системний збій, можливо, через декілька тижнів усе запрацює, а можливо, ці реєстри вже втрачені безвозвратно, беззворотньо. Що думаєте? Черговий збіг? Особисто я так не думаю. Напишіть свою думку, дуже цікаво. Що далі, друзі? Що далі? Що нас чекає? З повагою.
У Трампа есть в руках серьезные козыри. Первое – это американская помощь, безусловно, и военная, и финансовая. А второе – очень сильный инструмент – компромат на украинские элиты. И этот компромат последний год, я думаю, еще больше наполнился, закрома, да. И как бы ни, какие бы заявления ни делал Зеленский и представители его команды сейчас, да, мы прекрасно понимаем, что есть определенные козыри если они будут выложены на столе и предъявлены публичному пространству, будет для нынешней власти Украины очень неблагоприятная ситуация для принятия решений. То есть я бы сказал, такая формула – это военная и финансовая помощь Соединенных Штатов плюс накопленный компромат. Я не, это даже не компромат, это факты, которые могут быть представлены интенсивно в различных средствах массовой информации и на суд общественности, в том числе и украинской, безусловно. В такой ситуации делать подобные заявления, которые делает Зеленский сейчас, будет очень трудно, потому что нужно будет реагировать уже на эти факты, на эти опубликованные информацию. Даже, не, даже то, что сейчас опубликовано, нас пугает, потому что мы видим, что с одной стороны война – это защита своей независимости, а с другой стороны мы видим, что война – колоссальный источник обогащения. И если, как раз подчеркиваю, европейская пресса меньше дает вот эту вторую сторону, она старается воздерживаться и не компрометировать сейчас Украину. Я регулярно за этим слежу. Очень мало попадает коррупционные скандалы, даже больше в украинской прессе можно прочитать, чем в немецкой или французской или итальянской. Они очень сдержаны. Но даже то, что есть сейчас, показывает, война стала источником обогащения. Война стала, причем на всех уровнях, и в тылу, и на фронте, и со стороны политических элит. И появились еще новые элиты, связанные с, начиная от Т Ц К, военной комиссии, какие-то группы людей в тылу, которые также заработали за эти годы громадные капиталы. И если это станет по цифрам, датам, именам, представьте себе, все сразу появится в эфире, в публичном пространстве, но это будет потрясение. И мы, как граждане, догадываемся о масштабах. Но одно дело догадываться, там смотреть телеграм-каналы и смотреть какие-то утечки, следить за ними. Другое дело, когда это будут документы.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.